У нас ще й триста тридцять восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, і ця перемога точно розпочнеться або ж продовжиться, тому що триста тридцять восьмий день, як ми її здобуваємо, от вона продовжиться контрнаступом Збройних сил України. І той, своєю чергою, продовжиться з прибуттям до України танків. Красивих, важких, різних. Ну, відповідно, про ці красиві, різні і важкі танки давайте отут от відразу з вами і поговоримо. А поговоримо чого? Ну, здавалося би, вже все зрозуміло, всі висказалися з цього приводу, всі сказали, що нададуть, скільки нададуть, коли нададуть. Ну, коли нададуть, там під питанням ще, але в принципі, якісь такі, знаєте, більш-менш обозримі терміни в нас є. Але наші партнери продовжують нас дивувати, за що їм величезне дякую. Ну і от сьогодні Польща повідомила, що готова передати Україні не лише чотирнадцять леопардів, а ще і шістдесят танків ер те дев'яносто один. Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький каже, ми ж всі хочемо, та, щоб Україна перемогла. Ну, правда? Це ж наша спільна мета. Тоді, значить, ми маємо бути не лише відкритими, ми маємо бути ще й наполегливими у своїй підтримці. І саме тому Польща каже, що готова зараз не лише надати нам ті танки, а ще і веде різні перемовини з різними іншими а, союзниками, які поки що там сумніваються, якось думають. А, от вона з цією міжнародною коаліцією а, продовжує вести перемовини, діалоги і доводити і їм, зокрема, про те, що треба надати таки Україні танків. Багато, красивих і різних. А, ну і про Польщу ми згадали, але, як то кажуть, знаєте, не леопардами єдиними. А тут ще кажуть, що такий собі символ або ж, не знаю, першість серед хитрун року можна надати Марокко, тому що Марокко повідомило, що передасть Україні аж сто сімдесят три танки Т сімдесят чотири. А після зустрічі на базі «Рамштайн» королівство Марокко пообіцяло надати їх Україні. Перша партія, кажуть, з сімдесяти танків вже у нас. І чому хитрун, я пригадала, тому що кажуть, що ці танки потрапили до Марокко з Білорусі. Потім вони були трошечки там підлампіжені, модернізовані в Чехії. РОСІЯ вибачила борг Марокко в грошовій валюті, списала їм борг. Ну, а тепер Марокко відправляє танки в Україну. А компенсацію за це отримає від Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, просто королівство Марокко, я ставлю вас в графік Обов'язково для відвідування після нашої української перемоги. От просто отак, от, знаєте, тому що я маю подивитися, я маю до вас завітати. Ну і не лише Марокко, не лише Польща нам обіцяє, а й Сполучені Штати, які сказали сьогодні, що планують закупити для України ще і нові Абрамси. Заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг каже, що оголошений пакет оборонної, оборонної допомоги Україні, він містить тридцять один танк «ABRAMS М один і передбачає закупівлю для Зе Ес У нових бойових машин. Єдина проблема, як ви розумієте, заключається в тому, що ніхто зараз точно не може сказати, коли цей «ABRAMS М один буде на території України. Отут от про якісь там терміни не йдеться. Щоправда, ми можемо сказати точно, що це будуть не тижні, на жаль, а, скоріш за все, місяці. Ну і, відповідно, нам би, звісно, хотілося їх отримати якомога скоріше. Утім, Штати сказали точно, що постачатимуть Україні Абрамси доти, доки хтось там на, на болотах, будь то Путін або хтось на його місці, ухвалить рішення про закінчення війни. От до того самого моменту Абрамси будуть постачатися в Україну. Ну і напередодні ми говорили з радником глави Офісу президента, з Михайлом Подоляком, про ці, цю логістику, про ці шляхи доставки до нас важкої техніки. І він також відмітив, що ну от ми вже коли домовилися про те, що буде постачатися до України, ми розуміємо, що воно вже десь на шляху до України, але питання саме в логістиці. І ось цей, ця логістика, вона дуже довга і вона мала би бути більше за прискореною процедурою, але не можемо ніяк ми е, її налагодити, щоб витрачати на неї ще менше часу. Тому що ви розумієте, що кожен день зволікання – це кожен новий день для того, щоб кляті окупанти підтягнули туди свої резерви і своїх мобілізованих. І тут навіть питання не в тому, що вони там їх чомусь новому навчать або якось краще підготують до війни з Україною. Ні, просто вони підтягнуть їх знову багато, і нам знову багато треба буде їх тут вбивати. А, і чому я згадала про терміни і про логістику? Тому що британці у тій самій Польщі кажуть, а чи не збудувати там нам завод з виробництва зброї для України? Ну так, просто на подумать. Ви поміркуйте про це, а ми поки тут потихеньку смету накидаємо, знаєте, порахуємо, скільки нам то буде коштувати. А поки це, правда, не Ріші Сунак сказав, сказав голова комітету з оборонних питань парламенту Великобританії Тобіас Елвуд, але концепція, каже, може бути реалізована за зразком заводу з виробництва мікрочіпів, який Тайвань відкрив у Сполучених Штатах.
Натомість, завдяки, от каже, цьому виробництву у Польщі Україна матиме, виходить тоді, не лише постійний ланцюжок доставки постачання зброї, а й оце менше плеч-, плече логістики. Ми будемо менше витрачати часу на ось цю саму логістику. От е, над цим зараз якраз і розмірковують тепер вже в Британії. Не знаю, чи заради цього приїжджав до України наш давній друг е, Джонсонюк. Але ми точно розуміємо, що приїжджав не для того, щоб попити, посидіти чаю з президентом Зеленським. Ми його, звісно, дуже любимо. Ми, звісно, його надзвичайно поважаємо. Але, ну, погодьтеся, просто приїхати для того, щоб посидіти і там годинку поговорити з президентом Зеленським, спитати, як у вас тут справи, що у вас нового, чи сильно вас задовбує Росія. Ну, явно не про це приїхав поговорити з нами Джонсонюк. При тому всьому, що ми розуміємо, що очолює Британію вже Ріші Сунак, але тим не менше велика частина, велика заслуга залишається і за самим Джонсонюком. Може, він приїхав нам щось передати або поточнити для того, щоб далі працювати в якомусь із напрямків.